Це, по-перше, нагадування, що Крим – це частина України, що Крим – це батьківщина кримськотатарського народу, що він не російський, він, він не руський, що він кримськотатарський і що його прапор, прапор Криму – це наш блакитний прапор, так, а не той триколор, який потім росіяни зробили для Криму на основі свого прапора.
Це дуже цінний е, день для нас, дуже цінний. Чому? Е, до чотирнадцятого року ми, кримські татари, ну я в частності, <laughs> ми піднімалися на Чатирдаг, на гору в Криму. І наші продовжують підніматися, да, на, та, незважаючи на, ні на, ні на що, да, тому що це наш символ, символ нашої ідентичності.